Складно сказати, тому що ми маємо справу з феноменом аматорського кіно, а аматорське кіно, воно не розраховано на такі от речі. Аматорське кіно – це все-таки справа більш інтимна.
Ну, це як поезія, знаєте, поезію з великою формою порівнювати важко. От, але чого-чого, а поетичності і такої блискучості задуму цього року було.
Взагалі естетика дуже хороша, і насправді я не знаю, як з окремим фільмом, але із цих сценаріїв, якщо зробити фільми, то можна дійсно зробити підбірочку, з якою можна їздити і на 40 люди, навіть за межі Рівненської області, і далі поїхати. Так що все залежить від реалізації.
Ви готові зробити збірку 96 сценаріїв і видати?
96 сценаріїв, звісно, не готові, тому що із цих 96 десь близько десятка складають кожен там по 200-300 тисяч знаків, це буде вже багатотомне видання, як у Івана Франка. Тому і взагалі читати сценарій – це велика робота, тому що ти повинен зняти цей фільм в голові, зразу стати його критиком. Тому кіно дивитися треба, а не читати.
І ми сподіваємося, що якраз «Двері» – це той фестиваль,